Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Це муха. Послухайте, яка пригода з нею сталася. Муха цілий день дзищала. Павуку надокучала. Не дзищи, він каже мусі, бо дзвенить мені у вусі. На таку, як ти, сусідку, я нову поставлю сітку. Мухо, не надокучай павукові, а краще пограй з нами. Дітки, скажемо разом, як дзищала муха, але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику перед дзеркалом. Перша вправа – бегемот. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. Бегемота ми дражнили, і як він рота відкрили. Жабка. Живуть в болоті жабки веселі скрикотушки, а посмішка у жабки від вушка і до вушка. Парканчик. Спершу зуби ми стискаємо, потім губи розкриваємо. Ось який парканчик білий ми усі зробить зуміли. Гойдалка. Ми на гойдалку присіли, наче в небо полетіли. Ти уважно подивись, язичок угору, вниз. Гірка. Буде спинка язика, наче гірочка крута. Кінчик в зуби упираю і з напруженням тримаю. Щоб подзищати, як муха, треба навчитися вимовляти звук «дз». Промов ще раз цей звук перед дзеркалом. Подивись, твої губи посміхаються, зуби зближені, кінчик язика упирається в нижні зуби. Дз. Горло працює, перевір долонею. Дз. Пограємо з мухою. Коли вона буде літати над довгою доріжкою, будемо співати звук дз довго. А коли над короткою – коротко, ось так. Дз. Давайте спробуємо. Будьте уважні. Дз. Дз.
Дз. Дз. Дз. Дз. Молодці, малята! На галявині зібралося багато комах, і кожна співає свою пісеньку. Пограємо у гру «Впіймай звук пісеньку мухи». Коли почуєш звук «дз», плескай у долоньки. Ф, Ц, Дз, Ш, Дз, С, Дз. Сподіваюся, малята, ви були уважні. Залетіла муха до будиночка, сіла на крісло, щоб відпочити, і покаже нам картинки, назви яких починаються на звук «дз». Вона нам їх покаже, а ми будемо називати, що ми бачимо на картинках. Що це, дітки? Дзеркало. Повторіть. А як називаються ці квіти, хто знає? Це дзвіночки. А ця іграшка називається дзига. Повторіть, малята. Дзига. А це що? Вірно, це дзвоник. Повторіть. Дзвоник вміє дзвонити, дзеленчати. Сьогодні ми вивчимо з вами скоромовку про дзвоник. Спочатку послухайте. Дзінь-дзень, дзінь-дзень, дзвонить дзвоник цілий день. А тепер повторюйте за мною. Дзінь-дзень, дзінь-дзень. Дзвонить дзвоник цілий день. Спробуйте повторити швидше. Дзінь-дзень, дзінь-дзень, дзвонить дзвоник цілий день. Пригадайте, з ким ми сьогодні гралися? З мухою. А як вона дзищала? Дзз. Полетіла муха. І нам час прощатися з вами, малята. До побачення, до зустрічі!